Своїм співом вона додала сили воїнам, запалила серця, і долетів її голос до самісіньких небес. І від її краю зберігалась.
Це мультик про пташку зі сталі.
Не вагалася пташка.
А сама червона пташка – це наша Катерина Поліщук, яка майже півроку була у російському полоні.
Полетіла боронити
Великої години з пожеж війни і полум'я вогнів з'єднав нас
Казку написала тернопільська письменниця Ірина Мацко. З нею ми зв'язалися по відеозв'язку, адже зараз
а з нею й усі, хто
Наступати, прилітати ракети і так далі.
тернополянка перебуває за кордоном. Ірина розповіла, що написала не тільки казку про пташку, а також про Михайла Діанова та інших героїв.
Тобто це е, так сталося, що в нас в другий день ну, ми всі чули, як співає пташка в підземеллі, і це десь торкнулося мене так само, в тому числі е, те, що вона закінчила Тернопільське музичне училище імені Крушельницької, і там зараз навчається мій син. Це теж мені так дуже близько було. Михайло Діанов, такий беззаперечний символ своїм оптимізмом, своїм отим таким, от, так, такою мужністю, такою стійкістю і вірою в те, що все буде добре.
Обидві казки нещодавно озвучили в рамках всеукраїнського проєкту «Казонька», і вони вже опубліковані в соцмережах, зокрема у Телеграмі. Письменниця каже, що створила їх для того, аби діти вірили у перемогу і бачили, наскільки сміливі і сильні наші захисники.
Безпекою, коли я розумію, що власне ці теми якраз актуальні. Озвучені Лев Мамай. Я сподіваюся дуже, що ці казки додають і віри, і впевненості в перемогу. Навіть не хочу сказати, що надії, бо це має бути тверда віра, що вона буде, ця перемога. І е, нашим дітям прищеплюють е, ще більшу любов до своєї землі, до своєї мови, тому що є казки і про мову. І таке, е, ну, якби гордість, таке пишання тим, що е, у нас є такі герої, і вони серед нас. Їх,
Письменниця розповіла, що казок про героїв вона вже написала зо два десятки.
коли вони були всі там інші, і просто чудова жінка.
Майже усі вони озвучені та опубліковані на телеграм-каналі «Казонька».